На прямому зв'язку зі студією зараз, зараз Владислав ЮРОВ, це заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції, начальник управління координації підрозділів поліції особливого призначення. Я вас вітаю.
Вітаю вас також, студія.
Зосередимось, щоб наші глядачі розуміли, на Торецькому і Покровському напрямках. З того, що можна говорити, яка оперативна обстановка там, у тих от зонах відповідальності, де працюєте ви, ваші підлеглі, ваші побратими?
Е, дякую. Е, ну, якщо казати відверто, то обстановка на Торецькому та Покровському напрямках, так скажемо, важка, але контрольована, напружена, і усі, усі сили оборони докладають усіх максимально зусиль для відбиття нападів зі сторони агресора.
Скажіть, а ота, ота тактика, яку вони застосовують, малі групи, е, чи ті самі якісь смертники, які намагаються якийсь Б К чи провізію перенести тим групам, які десь закріпилися на передньому краї, це все залишається таким самим, самим без жодних змін, чи все ж таки якось діють інакше ці окупанти?
Е, ні, вони як діяли по одному, по два чоловіка відправляють в одну сторону, вони біж, біжуть кудись в визначену їм там точку, але наші хлопці, пілоти та піхота усіх підрозділів, які виконують бойові завдання, мужньо їх знищують.
Бодай якісь цивільні там залишаються, і якщо так, то чи ну, продовжують вдаватись окупанти до спроб типу прикинутись цивільним, щоб пройти повз наших або спробувати кудись зайти, там, я не знаю, з флангу в тил, щоб не потрапити під дрон і зі скидом?
Ну, на, на Торецькому напрямку це, це вже не відбувається, бо вже, так скажемо, мирних людей там не залишилось цивільних. А по Покровському напрямку так, вони таке намагались практикувати. Ми володіли цією інформацією разом з сьомим корпусом швидкого реагування. З хлопцями дуже швидко це спростували, так скажемо, не надали їм можливості це робити, бо чітко знали вже наперед, що вони будуть робити.
Пане Владиславе, хочу от безпосередньо на основних завданнях ваших бійців зосередитись, зважаючи от на м, м, частину вашої посади та начальник управління координації підрозділів поліції особливого призначення. Чим займаються підрозділи поліції особливого призначення на цих найгарячіших, ну, направду, напрямків серед всієї лінії фронту?
На сьогоднішній день поліція особливого призначення, а особливо батальйони стрілецькі, разом з департаментом КОРД та хижаками департаменту патрульної поліції виконують бойові завдання. Це від аеророзвідки, та е, знищення ворога дистанційними шляхами за счет дронів F P V та у, усіх інших видів озброєння, які в нас є в наявності.
Ну, по суті, з того, що ви кажете, ваша робота жодним чином не відрізняється від того, що роблять інші підрозділи та Сили оборони України в плані захисту та нашої держави. Це ті самі дії і координація, вона е, наскільки, я зараз намагаюся слово підібрати, та не те, що правильно, наскільки синергійно ви співпрацюєте з іншими підрозділами?
На усіх напрямках, де б ми не працювали, повне взаємопонімання усіх, так скажемо, родів військ. У нас є, ну, об'єднаний такий, скажімо, штаб, де перебувають наші усі суміжні наші направлінці, які координують роботу. Це змогли ми наладити, допустимо, на одному з напрямків, де зараз я знаходжусь, за допомогою сьомого корпусу. Вони взяли це під контроль і усе в повній взаємодії, в повному поніманні це робиться, тобто з повною координацією виконуються бойові завдання.
Скажіть, час на реагування, от, зважаючи та на виклики, якась неочікувана ситуація, це, це хвилини, вдається от максимально швидко відреагувати на будь-які зміни оперативні?
Так, ну, як вам так сказати, ну, не дарма сьомий корпус називається швидкого реагування, тому ми також намагаємося максимально швидко, ну, як поліція, реагувати на всі виклики, які тут нам до нас так стосуються, тому загарбникам майже не вдається просочитися своїми малими групами, створити нам якісь умови, які б могли дестабілізувати будь-який напрямок.
Дякую вам за те, що ви знайшли час доєднатись до ефіру, за те, що ви робите. Спасибі велике. Владислав ЮРОВ – це заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції, начальник управління координації підрозділів поліції особливого призначення стрілецьких. Він був на прямому відеозв'язку.